Цього хлопця часто можна побачити за роботою на вулицях Lviv. Юрій – фотограф однієї з найвідоміших студій міста. Втім, світлини не єдина робота із зображенням, яку він виконує. Має хобі – аерографію, тобто розмальовує автівки, мотоциклетні шоломи та інші металеві вироби. Нещодавно дзвінок від друзів і дещо незвичне прохання.
Нам дали напрямок, в якому плані має бути виконана робота, а весь дизайн весь на ходу повністю робився. Тобто, от що нового придумали, ото і робили.
За 2 тижні до цього дзвінка в Ліщині неподалік Перемишля святкували лемківське весілля. Родини Буньків та Закалужних живуть на цих землях століттями. Українці з діда-прадіда, тепер громадяни Польщі. Наречений Гриць Бунько обожнює football. Утім, коли вчився в школі, не вболівав за жодну з команд. Польські дружини були чужими для хлопця.
Коли ти йдеш на матч і просто тупо подивитися, за нікого ти не вболіваєш, тобі не цікаво, ну що посидів півтора години, не знаю, там пожер сімічок, попив пиво, закусив тараньку і пішов додому. Так можна було з жінкою навіть корисно вдома посидіти.
Команду свого життя Гриць і Марійка знайшли вже у Lviv. 5 років тому вони приїхали в Україну навчатися в університеті Франка. Тоді вперше й потрапили на матч зелено-білих. Тепер ходять на кожну гру за участю Карпат.
Спочатку не любила ходити, бо тому що кожен матч, на якому я була, вони програвали і дуже погано грали. Але потім вже якось зібрались докупи і почали показувати клас.
А коли ти йдеш, і ти йдеш для команди, ти йдеш для себе, для того, що ти знаєш, що ти любиш ту команду, ти хочеш на неї подивитися, як вона перемагає. Інколи, на жаль, доводиться дивитися, як вони програють, але це все емоції, це все позитивні емоції, бо це ж football.
Ми б могли одружитись на футбольному полі, я би не мала нічого проти.
Більшість товаришів подружжя Буньків на весілля потрапити не змогли через візовий режим. Тому презент дарували вже у Lviv. Вирішили зупинитися на корисній речі. Та куди ж без football? Так пральна машинка набула зелено-білих барв. Бокові стінки покрилися оригінальними спіральками, а зверху на кришці красується близький кожному львів'янину герб.
Ох, аж мурашки прийшли, це просто щось неймовірне. Це як я це побачив, ну, говорити довго не міг. Що й, напевно, як випив з добру літру горілки, мене щось там по горлі попустило, це було неймовірно.
Я задоволений тим, що мені сказали, що всі були в захваті. То саме краще задоволення, що може бути.
Зараз на ексклюзивному подарункові сохне фарба. Прати в машинці будуть не раніше, аніж через тиждень. Та молодята цим не переймаються. Головне – оформити ванну кімнату в кольорах улюбленої команди.